Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді, і це була перша публічна презентація цієї ініціативи. До того Зеленський розповідав про нього під час особистих зустрічей із лідерами Заходу. Тож у Раді він пояснив, чим наповнені п'ять пунктів, про які ми раніше вже чули. Але повної конкретики народні депутати та і ми з вами все одно не дізналися, бо додатки до деяких пунктів містять чутливу інформацію, тому засекречені. Ну, ви розумієте, щоб про плани України не дізналася Росія. До речі, речник Кремля вже прокоментував план Зеленського. Тож вперше про план перемоги і не плутати із формулою миру український президент заговорив наприкінці серпня на великій прес-конференції до Дня Незалежності. І спочатку деталі плану були утаємничені. За даними бі бі сі, цей документ Офіс президента готував у повній секретності. До його розробки долучили до десятка людей. І це робилося без участі уряду та експертів. Бо задум був в тому, щоб цей план мав ефект несподіванки, схожий на початок Курської операції. Тож про що у парламенті говорив Зеленський, розберемо у цьому випуску «Несеться». План перемоги – це не заміна формулі миру. Формула миру – це більш довгострокова стратегія, яка має зупинити Росію та відновити справедливість. Але Росія ухиляється від цього переговорного формату, пояснив Зеленський під час виступу. Тому план перемоги має стати тим документом, який має посилити позиції нашої країни. Він міняє обставини і може примусити Путіна до миру. І реалізація цього плану повністю залежить від наших партнерів.
Ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Тож далі про п'ять пунктів плану перемоги. Перший – геополітичний. Україну мають запросити до НАТО і зробити це до закінчення війни. Якраз цей крок і продемонструє Росії рішучість партнерів і конкретні наміри. Ба більше, Україна просить запрошення до НАТО до кінця терміну Байдена на посаді президента. Про це заявила напередодні українська посолка при НАТО Наталія Галібаренко в інтерв'ю агентству Reuters. Мовляв, це буде належним спадком для президента США. А президентський строк Байдена, нагадаю, спливає двадцятого січня. Раніше в НАТО заявляли, Україна колись приєднається до лав Альянсу, але цей шлях невідворотній. Але тоді ж уточнювали, не під час війни. Жодних конкретних строків чи умов не оголошували. Високопоставлений урядовець США на умовах анонімності заявив минулого тижня, що позиція Вашингтона не змінилася, пише Reuters. Також нагадаю вам, що влітку Путін висував власні передумови для початку мирних переговорів. Так от, одна з них – це відмова України від членства в НАТО. Сьогодні генсек НАТО Рютте дав прес-конференцію, на якій відповідав на питання щодо плану перемоги та запрошення України до НАТО.
Звичайно, це справа союзників вирішувати між собою, як просувати цей процес вперед. Але є сильний сигнал від Зеленського та його команди, що вони створили цей план, що зараз вони просуватимуть його. Це не означає, що я тут можу сказати, що я підтримую увесь план. Це було б складно, бо багато речей ще треба зрозуміти краще.
Цілком можливо, що цю тему можуть затягнути до наступного саміту НАТО. Ми ж теж маємо розуміти, що після запрошення а, наступного там кандидата на вступ до НАТО а, все рівно необхідна ратифікація всіх країн-членів. І якраз з точки зору вже подальшої ратифікації тема може бути затягнута. Ну, наприклад, позиція того ж Фіцо в Словаччині, який там говорить, що Україна в НАТО – це там третя світова війна.
Зеленський також мав представити план перемоги і під час зустрічі контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Там же могли обговорювати і просування України до НАТО. А це мало б бути дванадцятого жовтня. Утім, через ураган Мілтон на Рамштайн не міг потрапити Байден, тому зустріч відклали на невизначений термін. Але повертаємося до плану перемоги. Його другий та третій пункти стосуються безпосередньо військової частини протистояння Росії. Це і повернення війни на територію Росії, щоб громадяни цієї держави відчували цю саму війну.
Тому ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі.
До цього ж пункту йде і посилення П П О та долучення країн НАТО до збиття ракет. Ну і дозвіл бити зброєю партнерів по території Росії. Третій пункт про стримування Росії. Країна-агресорка діє тоді, коли знає, що не отримає співставної відповіді, каже Зеленський. Тому Україна пропонує розмістити комплексний неядерний пакет стримування, який буде захищати нашу територію та стримувати Росію. Також у цьому пункті отримання конкретних видів озброєнь, яких саме Зеленський не розповів. Адже і другий, і третій пункти мають секретні додатки. Їх вже отримали наші партнери. Четвертий пункт про стратегічно-економічний потенціал України та посилення санкцій проти Росії. Зеленський, зокрема, пропонує підписати спеціальні угоди з Є С та США про спільний захист та інвестування у видобуток та використання ресурсів, таких як уран, титан та літій. Цей пункт також має додаток, який передадуть тільки партнерам. Перші чотири пункти мають реалізувати зараз, а п'ятий – після закінчення війни. Там мова йде про використання військового досвіду України у всьому світі. Тобто після війни наша країна матиме воїнів, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни. Цей досвідчений військовий контингент і будуть використовувати для зміцнення оборони всього альянсу і посилення безпеки Європи.
А так план, він урівноважений, тобто там є і запити і до наших партнерів, і водночас, що може Україна дати нашим партнерам взамін. Оце найголовніше в цьому плані. Україна не є прохачем в ньому. Тому я думаю, що дійсно він є абсолютно робочим.
Ось, власне, і все, що поки відомо про план. Там, до слова, не йдеться про переговори із Росією. А в Кремлі відреагували на публічну презентацію плану перемоги. Речник Кремля Пєсков назвав ініціативу Зеленського новим мирним планом. І, на його думку, це план США воювати з Росією до останнього українця.
Рішучість наших партнерів вирішить долю наступних десятиліть, вважає Зеленський. Адже за тим, як діє Захід, спостерігають й інші країни із тоталітарними режимами. Він нагадав, що до війни в Україні активно підключилася ще одна країна – Північна Корея, яка поставляє Росії не тільки зброю, тепер до бойових дій можуть долучитися і солдати ка ен де ер. Наше джерело у розвідці розповіло, що зараз на Далекому Сході Росії підготовку проходять десять тисяч військових Північної Кореї, і їх, ймовірно, відправлять на прикордоння України. Напередодні Зеленський возив цей план перемоги до Америки. Там його представляв президенту Байдену та двом кандидатам Дональду Трампу та Камалі Гарріс. Адже США найпотужніший партнер, і саме завдяки Америці можливе виконання плану перемоги. Питання тепер в тому, чи підтримає план перемоги американська сторона, адже згідно з ним західні партнери мають взяти на себе конкретні зобов'язання, як от дати дозвіл на удари по Росії далекобійною зброєю, або ж запросити Україну до НАТО. Постійна представниця США в ООН Лінда Томас Грінфілд висловила підтримку плану Зеленського. Під час прес-конференції сімнадцятого вересня вона назвала документ життєздатною стратегією, яку США зобов'язуються просувати під час зустрічей зі світовими лідерами, які беруть участь у Генеральній асамблеї ООН.
Uh, we have uh, seen President Zelensky's peace plan.
Ми бачили план миру президента Зеленського.
We think it lays out a, a strategy and a plan that uh, will work.
Ми вважаємо, що в ньому викладені стратегія і план, які можуть спрацювати. І нам потрібно зрозуміти, як ми можемо сприяти цьому, взаємодіючи з усіма главами держав.
Uh, and we need
Своє остаточне рішення чи то реакцію у Вашингтоні мають оголосити пізніше. У посольстві США в Україні нам розповіли, що підтримують прагнення України до справедливого миру. Президент Байден зобов'язується надати українським військовим обладнання, необхідне для зміцнення їхніх позицій на полі бою та перемоги у цій війні. Також, поки офіційно короткострокове запрошення України до НАТО в США не розглядають, заявила представниця США при НАТО посолка Джуліан Сміт в коментарі Укрінформу. Крім американців, Зеленський також представляв план перемоги і новому генсеку НАТО Рютте, а також лідерам країн-партнерів. У вересні Зеленський казав, що реалізація плану має бути швидкою, з жовтня по грудень вже цього року. І от сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня у Брюсселі відбудеться зустріч Європейської ради, одним з головних питань якої буде продовження політичної, економічної та військової підтримки України. На ній також запланований виступ Зеленського, де він має представити і план перемоги. Пишіть нам у коментарях, чи стежили ви за виступом Зеленського. Ми ж продовжимо відслідковувати реакції світових лідерів на план перемоги Зеленського.